Ви на каналі Артем Кобра, і сьогодні у нас трава це лава.
Да.
Перший у нас гравець під ім'ям Саша.
Професійний.
Да.
Так. Перший у нас Можеш, будь ласка, поправити?
А що, не так? А, оце хазяйство.
Спасибо огромне. Вообще.
Так, от то увага ноги. З ногами все добре. Скачував в пакеті.
20 хвилин.
Не. Чо за квітка закрутилася? Так, перший чекпоінт.
Ця?
Да. Ви сама по собі.
Вона прикольно крутиться.
Так, перший чекпоінт і там під ім'ям я.
<laughs> Під ім'ям Артем. У нього канал, ой, канал називається. Канал називається Артем Кобра.
Да.
Бо в нього є агентство Кобра, і його звати Артем.
Да. Це елементарно, конечно. Пакет.
<laughs> Елементарно.
Я говорю, Сані, то елементарно.
Ну ладно.
Зараз ти тут завалишся.
<laughs>
Да.
Так, зараз. Як її звати?
Що?
Як її звати? Палатка.
Да. Том і Джеррі. І Джеррі.
Чекайте, я гляну де. Ага, можна. Тепер валим її. Валимося, але головне, не повалитися самі.
Так, самокат синій.
Це не везіння. Це не везіння на копитках.
Он, бачите, самокат написано.
Написано.
Написано на 100 більше.
Ну ладно. Так.
Можете подумати, що на цьому самокаті легко їхати.
Вообще не.
Вообще це важко на йому їхати, якщо чесно.
Тут вообще даже їхати не можна.
<laughs> Да. Не знаю, як двохколісні себе ведуть.
О боже, як двохколісний. Так, і чуть-чуть ближче ще. І, будь ласочка, будь ласочка.
Тільки комахи літають.
Раз.
Оп!
І два.
Осідлали. Чекпоінт номер 3.
Так.
Так, гравець під ім'ям Артем.
Ой.
Опять я починаю. Позоритесь. Ось. Опять так, не лоханувся.
Голосуйте в коментарях. За кого ви голосуєте?
Три.
За Сашу чи за Артема?
Євдокія, маму.
Педро, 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 Пай.
Все, переходимо до гравця Сашу. Як вам переход? Під музику. Трендово. Так, переходимо на балку. Тут увага сидить за ногами. Напишіть, якщо вона десь тут родина, напишіть в коментарях. Ми її дискримініруємо.
Щось не так, мені кажется, сказав. Дискримініруємо. Ось точно не так сказав. Так, а тепер ладно.
Досочки. Раз игрушка, два игрушка.
Та блін, я походу торкнулася, да?
Да.
Да.
Ти взагалі стоїш. Зараз.
Да, я не про то, я раніше торкнулася. Дурень.
Потім треба буде записувати. Стоп, а чого він перевернувся?
От твого дурацького вигляду <laughs> він перевернувся. Будь. Пжі. Так, ладно. Давай, Артем, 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 Артем.
Не каркай мені, блін.
Не що?
Не каркай, кажу.
Тож я за тебе вболіваю. А, це добре. Не Артем, не Артем, не Артем, а не Артем, не Артем, не Артем.
Боже, а не Артем.
Ну, не Артем, щоб ти не виграв. Щоб я не накаркала случайно.
Щоб
Так давай швидше вже. А чого я не під... Не... У нас різні методи передвігання.
цей самокат вообще якийсь. Оцей самокат тупо тормоз якийсь. Він взагалі нікуди не їде. О! Пошло, поїхало.
Підпригуй так, як я.
Ні. Я вже зараз, зараз, зараз допригаюся, блін. Самокат тормоз нафіг. Ти! Вали отсюда, блін. Блін.
Фу, все, пройшов?
Ще не пройшов.
Все, пройшов вообще.
Тебе пройшов.
Все, чекпоінт вже. Давай тепер я.
Педро, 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 Педро. Так. Що за голос А? Що це таке?
Де?
Чи тут на камері голос А якийсь поставлено? Мікрофон і А поставлено.
Може, А це Аня? Може, вона захватила нашу камеру?
Да, ми вже захватили. Полтергейст якийсь цілий день сьогодні робиться. То вода, то Песков.
Так. Педро, Педро, Педро,
Педро Пе!
Переходимо, як вам. Вірте, вірте, люди у дива. Так. Надо сконцентруватися. Ви бачили холодоварку мурахи захватили, вже мої мурахи. Ви кажете, як вона перед цим в ліфті стояла.
Нет.
Пастор! Пастор! Так, дивіться внимательно. Добрий день. Підписуйтесь на канал Артем Кобра. Підписуйтесь на канал Артем Кобра. Педро, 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 Пе.
Коротше, зараз Артем знову скаже: давай перезнімемо відео, бо я знов рекламую, коротше, рекламу свого каналу. Я не буду.
Ні,
Да.
тепер то ні. От впади. Бляха! Вигравший персонаж. Для чого?
Я Педро, Педро, Педро.
Я зараз теж виберу. Дивіться, друге місце перед вами стоїть.
А третє чиє буде? Мурчик.
Вон, оці горобці, які тут літають. Довго не літають. Злякалися, що їх третє місце.
Артем, давай швидше проходь.
Да,
Він пройшов!
Да. До побачення. Ви вже на каналі Артем Кобра.
Да. Все, давайте всім пока.